От дивіться, от де справедливість? Пишуть хлопці ночі, просять гроші. Причому хлопці ці документи мені скидали, я їм допомагав в своє время. Тобто це не якісь там леві хлопці, це дійсно воєнні. Вони просять хоча б пару копійок чисто на сигарети. Но ми ж собираємо мільярди на З С У. При этом я беру ночью и перечисляю дві тисячі з копійками, последні до нуля копійок хлопцям. Да, я потім буду звітувати ще перед банком, куди я віддав, куди я перечислив. Но сам факт, почему я отдаю все до копійки хлопцям, я сейчас сижу з вісімдесятьма гривнями і бігаю ще по аптекам, хлопцям е, докупляю сейчас этот, ем, протигрипозне, хоча самому вже треба, і проти грипа, і проти стресу. Е, на бірці ще дособірую, шукаю. Бо завтра треба в Запорожжя відправляти вже посилку з бірцями, з продуктами, е, з цигарками, е, ще теплий одяг іде, я заказав. Ну, я понимаю, що ви видохлись. Ну, і ви мене теж пойміть. Я теж за полтора года війни, за два вже года, считай, війни, я видохся теж. Повністю видохся, і фізично, і фінансово. Поэтому, якщо у кого є можливість, помагайте, долучайтесь. Я не можу сам закрити всі ці запити. Ну, по крайней мере, вони хоча б закриваються і доходять все це до пацанов, а не до фондів, до мегафондів і лежить все це на рахунках. Зато ми мільярди, все на З С У, все на З С У. Давайте не на З С У, давайте пацанам. Давайте хештег не на З С У, не гроші на З С У, а гроші пацанам. Допомога пацанам. Ото буде правильно, хлопцям нашим. А то на З С У потім воно вкане в лету вічно. А потім міністри виїжджають з України. Монобанк помню, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Приват не помню, зараз допишу. Пожалуйста, хто скільки може, ну помагайте, ну правда, ну мені важко сьогодні самому. Я звітую, показую, в першу чергу, щоб хлопці бачили, що я не морожусь. У мене просто немає фізично таких денег, щоб я всім поміг і всіх обігрів.